Мій стиль коучінгу, як він працює і чим допомагає. Я у сфері коучінгу більше двох з половиною років, і за цей час, окрім основних курсів, я також проходила сертифікацію по практичній психології, по когнітивно-поведінковій терапії, груповий коучинг, антикризовий коучинг, читаю літературу психологічну, нон-фікшн, розумію, як що працює, і цим самим я роблю такий інтегративний підхід, який включає різні направлення, які можуть допомогти. І там, де потрібно, я пропоную і чекаю зворотню відповідь. Тобто тут в партнерстві ми вирішуємо, клієнт обирає для себе той варіант, який для нього найкращий у сесії. Також я використовую виклики та знання з провокативної психотерапії, щоб дозволити клієнту стати більш сміливішим у рішеннях за рахунок прийняття цих викликів, які насправді є необхідними для того, щоб вийти з цієї автономної поведінки. У кожного з нас також є свої якісь бачення, своя філософія. Так само і в мене є основні три філософські поінти, які я використовую і показую своїм клієнтам, і якщо необхідно, вони їх беруть. Це ті знання, по яким я живу, які кожен день культивую у своєму житті, і які насправді а, допомагають мені відчувати себе краще. Перший поінт звучить так: це побачити вузькість мислення. Якщо я вам скажу зараз просто відставити все в сторону і сфокусуватися на тому, що ви хочете у житті отримати, то, скоріш за все, у вас з'являться думки, але ви їх будете якось гасити. Тобто, я хочу через п'ять років свою машину такої-то марки, ну, але я не зможу це зробити. Я хочу будинок, ну, але це не для мене. Я хочу це, але в цих реаліях неможливо. Це все те, що ви опишете, і те, що не опишете, це важливо. Тобто мозок вже зрозумів, що це можливо. Чому? Тому що зовнішній, зовнішній світ показав, що це реально. Тільки мислення є тим бар'єром, який не дозволяє через якийсь проміжок часу прийти до тієї цілі, яку ви перед собою хочете поставити, чи до тієї мрії, того життя, яким ви хочете жити. Другий поінт філософії – перестати боротися з нашими, з реальністю через наші уявлення. То в нас є ті уявлення про те, як має хто чинити, і ми ніби стаємо судді, суддею і а, пропонуємо кожному його роль, як він може проявлятися, що повинно відбутися. Але часто це, що ми продукує наш мозок, і те, що ми, які уявлення ми налаштовуємо на людей, на світ, вони часто не співпадають. І не співпадають через те, що ми, окрім наших ілюзій, не помічаємо реальності. І якраз оця ясність у тому, що це реально, а це наша фантазія, допомагає відчувати себе спокійно, знизити тривожність та ясніше, чіткіше мислити. І останній, третій поінт – це віра. Віра у те, що я можу. Будь-яка дія, вона формується на базі цієї віри. Коли немає віри, відповідно, у нас є лінь, прокрастинація і тому подібне. Тобто ми не йдемо тільки тоді, коли ми розуміємо, що ми не дійдемо. І я допомагаю клієнтам формувати оцю віру в себе, забираючи все непотрібне заради того, щоб жити оцим вільним, спокійним, цікавим життям, наповненим викликами, які я можу пройти. З чим я працюю? З формуванням внутрішньої опори, яка необхідна, щоб приймати рішення, щоб діяти сміливо, щоб отримати те, що я хочу. І в цьому всьому підтримувати себе, вірити в те, що я можу це робити, розуміти, що зі мною відбувається з точки зору емоційного інтелекту, моїх психологічних процесів, які стратегії я обираю авто, автоматично і що допомагає мені змінити ці стратегії. І також здобути оцю цілісність, в якій я можу проявлятися будь-яким чином, і це буде моєю нормою. Чому? Тому що я такий.